Всім привіт! Мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні я познайомлю вас з системою YouControl, найкращим агрегатором відкритих даних в Україні. Я не перебільшую, це правда. Почнемо з теорії. В Україні є сотні джерел відкритих даних від ЄДР та судових реєстрів до бази нотаріусів та розшуку МВС. Проте інформації з одного окремого реєстру замало, аби сформувати повний портрет контрагента. Тому тут слід використовувати комплексний підхід до здійснення перевірки і шукати у всіх доступних джерелах. Утім, опрацювати їх самостійно дуже складно, ну а інколи просто неможливо. Це забирає багато часу і ресурсів. Водночас в окремих реєстрах дані оновлюються невчасно, ну а інші можуть бути просто недоступними на момент запиту. Ну а ще, маючи оцей весь вал необробленої інформації, її просто дуже складно проаналізувати. Зате дуже просто пропустити маленьку дрібничку, яка може все змінити. Сьогодні я покажу приклад самостійного пошуку у відкритих реєстрах та порівняю його із дослідженням в системі YouControl. Наше завдання – базова перевірка підприємства. Нехай це буде його статус, суди, тендери і можливі зв'язки. Для чистоти експерименту я увімкну таймер, аби продемонструвати витрати часу на пошук. Тож почнемо. Аби перевірити, чи не перебуває компанія у статусі припинення, маємо зробити запит до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Я маю на увазі ЄДР.
Заходимо на сайт, вводимо в пошуку назву підприємства або його ідентифікаційний номер. Авторизуємося. Зверніть увагу, що для кожного нового пошуку потрібна нова авторизація. За кілька секунд отримаємо базову інформацію про компанію.
Тепер перевіримо наявність судових документів.
Для цього слід відвідати реєстр судових рішень. Тут на стартовій сторінці вносимо необхідні дані і здійснюємо пошук. Реєстр показав кілька судових документів, клікнувши на які можна ознайомитись із судовою практикою підприємства.
Участь в державних закупівлях, звісно, перевіряємо на майданчику Прозоро.
Заходимо на сайт і так само вносимо дані для пошуку. Шукаємо і знаходимо тендери, в яких брало участь досліджуване підприємство.
Що там у нас далі? Пошук зв'язків. Ну, тут трошки складніше, бо щоб їх виявити, потрібно здійснити кілька пошуків в ЄДР та інших реєстрах, почитати, що пишуть про це підприємство в медіа, ознайомитися із пов'язаними особами, знову ж таки, через відкриті джерела. І вгадайте, скільки часу на все це піде. Я трошки почекаю, а ви, будь ласка, напишіть вашу відповідь в коментарях. Написали? Дякую. Уявімо, що ми всі дані знайшли, проте навіть успішний пошук з усіма цими маніпуляціями та витраченим часом не дадуть гарантії, що зв'язки актуальні. Окрім того, для розуміння повної картини було б непогано вивчити фінансову звітність підприємства. Її, до слова, можна знайти, а можна і не знайти серед наборів Держстату і порахувати у надійний спосіб. Зауважу, що все це лише невеликий відсоток потрібних даних, які щодня використовують користувачі Open Data. Зупиняємо таймер, бо пошук зв'язків та аналізу фінансів залежить від ваших навичок та наявності даних, а відтак середній витрачений час на перевірку підрахувати майже неможливо. Ну а наші юристи кажуть, що це десятки хвилин, годин, а може навіть днів. Тому якщо у вас такого ресурсу немає, пропоную скористатись системою YouControl, котра збирає дані з реєстрів за вашим запитом і дає відповідь у зрозумілому та доступному форматі за кілька миттєвостей. Тож YouControl – це аналітична система для перевірки компаній, ФОПів та навіть фізосіб із використанням відкритих даних. Вона збирає їх з понад двох сотень реєстрів і автоматично структурує та додає унікальну аналітику з візуалізацією, аби ви отримали не просто сухі факти, а загальну картину по обраній компанії, ФОПу чи фізособі.
Просто вводите в пошуковику назву компанії та її код, і за кілька секунд система покаже вам усе те, що ми шукали кілька хвилин у різних реєстрах. А ось, до слова, і досьє підприємства за даними ЄДР у анкеті компанії. Воно актуальне на момент запиту. Тут є контактна інформація, дані про бенефіціарів та учасників, відомості про власність та дозволи, наявність санкцій, інформація з медіа, податкові дані, фінансові показники, тендери, публічні фінанси, суди, пов'язані особи та державні перевірки.
І так, це лише досьє компанії.
Ліворуч ви можете побачити розділи, клацнувши на які маєте можливість ознайомитись з детальною інформацією про підприємство у бажаному напрямку, включно з історією змін. Цієї інформації, друзі мої, ви не знайдете у державних онлайн-сервісах. Тут видно, як змінювалась назва юридичної особи, її статус, контакти, керівництво, головні бухгалтери, кведи, учасники та бенефіціари і розмір статутного капіталу.
А що у нас зі зв'язками? Їх неймовірно складно, інколи навіть неможливо знайти, утім, з YouControl цей процес виглядає просто і зрозуміло.
Клікаємо на одноіменний розділ і бачимо, з ким і як підприємство пов'язане, а ще актуальність таких зв'язків.
Про зв'язки у нас є окреме відео і посилання на нього я залишу внизу.
Також в панелі ліворуч є розділ із тендерами, клацнувши на який система перенесе вас до переможних торгів підприємства зі зрозумілими розділами і графіками, котрі можна фільтрувати та зручно переглядати. А ще тут є контакти уповноважених осіб, відтак, якщо діяльність компанії вас зацікавила, маєте нагоду звернутись до неї напряму. За бажанням ви також можете перевірити окремі торги або їх учасників в інструменті «Аналіз тендерів».
А відео про те, як це зробити, теж залишу внизу. Але родзинкою системи є аналітичні можливості системи YouControl.
Зокрема, експрес-аналіз, який вказує на обставини, що потребують уваги користувача, котрий перевіряє компанію чи ФОПа. Вони марковані відповідним кольором залежно від критичності. Разом з тим, тут ви маєте можливість побачити скорингові індикатори FIN та Market Score. Вони вкажуть на фінансову стійкість та ринкову потужність підприємства. А ще в YouControl можна розрахувати кредитний ліміт. Це інструмент, створений на підставі вивчення досліджень Національного банку України.
Але й це ще не все. В YouControl є модуль перевірки фізосіб.
Клацаємо туди. Вводимо прізвище, ім'я по батькові та інші дані, отримані від самої особи разом зі згодою на перевірку. Шукаємо і бачимо всі збіги за ПІП, котрі система знайшла в наявних відкритих даних. Тут, як і в досьє компаній та ФОП, є свій експрес-аналіз, зв'язки, борги, суди та багато чого іншого.
Відео про те, як перевіряти фізособу в YouControl, можна знайти за посиланням внизу.
Але на цьому торті відкритих даних є ще одна вишенька. Вона полягає в можливості моніторити обрані компанії, ФОПів та навіть фізосіб.
Просто клацаєте на тумблер з дзвіночком, і якщо в підприємстві зміниться статус, з'явиться судовий документ, будуть застосовані санкції або відбудуться інші зміни, на пошту прийде сповіщення про це. А ще зміни можна переглянути в окремому розділі системи та гнучко налаштувати повідомлення.
І так, це далеко не всі можливості системи, а в наступних відео я розповім вам, як працювати із кожним розділом. На прикладах поясню принципи відображення інформації в YouControl та покажу, як налаштовувати деякі інструменти таким чином, аби ви бачили лише потрібні вам дані. Тож, якщо маєте питання чи зауваження, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Ну а на сьогодні все. Бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і перевіряйте з YouControl.